Вже от маємо 40 хвилин з початку перемир'я. Я думаю, що ми зможемо розпитати безпосередньо в Анастасії Станко, наскільки це перемир'я можна таким вважати. Отже, Анастасія з нами на прямому зв'язку. Настю, привіт, чуєш мене? Настю?
Робити якісь висновки, але от поки що скажу, що ми їхали в цілковитій тиші. Мабуть, такої я тут ніколи не чула. Тихо, як там, можна так сказати. Ми зараз стоїмо на одному з блокпостів на півдороги до Дебальцева. Далі впереді 5 кілометрів Луганське село. І, в принципі, так тихо, ми навіть бачили кілька градів українських військових, які їхали в сторону Артемівська, тобто від'їжджали зі сторони Дебальцева. Але так само бачимо і військових, які стоять в напрямку до Дебальцева, до лінії фронту, не рухаються нікуди, але ну, колони стоять і вичікують. І тут взагалі така ситуація, я б сказала, от ми дивилися виступ президента по дорозі, я б сказала, хвилююче напружено все ж таки, тому що от всі надіються, що так воно і буде, тут військові дуже надіються, направду, що буде це перемир'я, що вони зможуть трохи відпочити.
Угу.
Деякі навіть почали так злегка розслаблятися, святкувати, я би сказала, не будемо вдаватися до подробиць, але все одно, от хвилююче це все виглядає, хвилююче це звучить, звичайно, ніхто не вірить. Але кажу, без, як це там слів Лесі Українки, так без надії сподіваються. Я б назвала, що це саме така ситуація. І дійсно далі тихо, хоча військові от журналістів не пропускають далі вперед, ближче до зони бойових дій, ну, начебто не небезпечно. Все одно кажуть, що не знати, що може бути. Хоча жартують, покажуть, що там впереді, вони кажуть, ну а що, відкривають там на Локіному шампанське і обнімають, цілуються, братаються там. Ну, але це, звичайно, жарт. Так не є, так нема. Всі на поготові. Всі чекають, можна сказати, хто кому перше підставить підножку. І, в принципі, ну, сили тут залишаються всі стояти. Ми будемо тут якийсь час, і якщо щось зміниться, ми обов'язково передамо на Громадське. Але от, ну, просто, можна сказати, передаємо атмосферу і настрій. Тут дуже тихо і дуже темно.
Ну, от ти говориш про те, що всі чекають, що все-таки це буде перемир'я, і це такий додатковий час, тобто фактично ніхто не Да, тобто ніхто не вірить, що це фактично буде, ну, не тимчасовим перемир'ям, так, а що все-таки буде домовлено про повністю тишу, що тиша буде повністю, це не так, як було минулого разу, коли оголошували перемир'я, і за цей час бойовики отримували знову техніку і силу додаткову.
Сподіваюся.
Ну, поки що, Кіро, 40 хвилин пройшло, всі залишаються на своїх позиціях. Скажу, ми бачили кілька градів, які від'їжджали, але ми сьогодні бачили набагато більшу їхню кількість на позиціях, тому зрозуміло, що вони залишаються. Я думаю, що так, зовсім ніхто не припускає думки про якесь довготривале перемир'я, але навіть кілька днів перепочинку, бо ми сьогодні, наприклад, бачили бійців, які були в логові новому, так, кілька днів тому назад, вони ну, реально на межі фізичних сил. І дехто пережив знову ж таки втрату там друзів за ці останні дні, і це і психологічно, морально, і фізично дуже вже важко все. Тому, звичайно, якщо там буде хоча б кілька днів, то це буде все одно плюс для української армії, ну, тут так говорять. Але в якесь довготривале, звичайно, ніхто не вірить. Ну, я кажу, ми залишаємося на позиціях, це тільки так передаємо трошечки атмосферу того, що тут. Бо сказати щось конкретне, ну, дуже важко. Зараз чуємо лише тишу, і вона нас поки що тішить.
Добре, Настю, дякуємо тобі. Залишайся там, намагайся, наскільки це можливо, берегти себе. Сподіваюсь, що найближчим часом все-таки ми зможемо тебе знову включити, бодай просто зрозуміти, яка наскільки взагалі там така тиша, ну, спостерігається, якою є атмосфера, наскільки...
Генератор працює, генератор.
Да, я зрозуміла. Ну, будемо стежити.